Безпліддя – це питання пари. Тобто, коли до нас приходить пара, ми говоримо про те, що в цій парі сімейній чомусь не наступає вагітність. Тому що жінка може бути плідна, можуть бути питання до спермограми в чоловіка. І тоді ми говоримо про безпліддя пари. Жінка, яка живе статевим життям більше одного року і не вагітніє в супружній парі, ми говоримо про те, що треба проводити діагностику. Які ж причини безпліддя ми встановлюємо в результаті діагностичних тестів, які ми проводимо. Перше – це тести огляду, де ми дивимося, чи немає анатомічних змін, тому що одним із факторів є трубно-перитонеальний фактор, коли маткові труби не функціонують. Якщо вони збільшені і візуалізуються на УЗІ, це дуже складна тема, це, звісно, тільки ЕКО. Ендокринний фактор, полікістозні яйники, коли нема овуляції. І тоді ми можемо стимулювати і консервативно лікувати таку пару, тому що вони вагітнюють добре при е, хорошій спермограмі та прохідності маткових труб. Чоловічий фактор, е, знижена кількість і якість сперматозоїдів суттєво впливає на плідність жінки в парі. І тоді е, методикою лікування є і стимуляція чоловіків, природні зачаття, можливо, з інсемінацією, і так підбираємо методику лікування. А також чоловічий фактор лікується дуже добре, коли ми проводимо екстракорпоральне запліднення.